Наші предки з давніх давен вірили в силу оберегу, тож сьогодні ми будемо виготовляти лялечку-мотанку, яка буде оберегом для військових Збройних сил України та захисників, які наближають нашу Україну до перемоги. І для роботи нам потрібно нитки двох кольорів, жовті та сині, тасьма, гачок, ножиці, картон довжиною десять сантиметрів і сірники. І розпочинаємо нашу роботу. На картон необхідно намотати тридцять обертів нитками жовтого кольору. Лялька-мотанка походить від слова мотати, тому ляльку не шиють, а її намотують. І от ми з вами намотуємо тридцять обертів, відрізаємо, зверху намотуємо п'ятнадцять обертів синього кольору. Відрізаємо нитку. І тепер будемо формувати маківку нашої лялечки, зробивши петлю, добре затягнути її, обережно зняти з картону і розрізати знизу петельки. Наступний етап потрібно розділити жовтий колір від синього. Синій – це у нас волосся, а жовтий – це тіло нашої лялечки. Розрівняти добре і будемо формувати шию. Ниткою жовтого кольору обмотуємо навколо жовтої частини декілька обертів, добре затягуємо і зав'язуємо. Тепер будемо заготовляти руки. На картон намотуємо п'ятнадцять-шістнадцять обертів жовтого кольору, відрізаємо нитку і контрастною ниткою фіксуємо наші долоньки, ручки. Знімаємо обережно з картону, потрібно розрізати, потім зафіксувати цей пучечок.
Зав'язавши добре вузлик, розрізати знизу петлю і розподіляємо на три частини і плетемо косичку. Потім в кінці фіксуємо теж синіми нитками і підрізаємо наші долоньки. Ручки готові. Тепер потрібно розділити тіло на дві рівні частини і між ними вставляємо руки, підтягуючи до шиї, добре вирівняти, підрівняти і будемо формувати талію. Ниткою жовтого кольору навколо талії під ручками, добре-добре міцно притискаючи, обмотуємо декілька обертів і зав'язуємо. Тепер приступаємо до формування нашої зачіски. Рівненько вкладаємо волосячко, дивимося, щоб все гарно було. І ниткою фіксуємо наше волосся в хвост. Добре підрівняти і зав'язати. Тепер розподіляємо на волосся на три частини і плетемо косичку. В кінці можна синього кольору, а можна жовтого кольору зафіксувати косичку і підрівняти наші кінчики, щоб вони були рівненькі. Тепер нам потрібно зробити фартушок. Беремо тасьму, приміряємо її до нашої лялечки від талії, і фартушок повинен бути трош, трішечки коротший, ніж спідничка. Відрізаємо необхідну кількість. Тепер сірниками нам треба обпалити края, щоб не шаталося. Але цей етап ми робимо виключно під наглядом дорослих.
От підпалили кінчики. Тепер нам потрібно взяти гачок і зі зворотньої сторони, проколовши гачок, підхвачуємо ниточку і протягуємо її на зворотній бік. З іншої сторони ми так само робимо. Проколюємо, зачіпляємо ниточку і протягуємо її на зворотню сторону. І таким чином у нас буде зав'язка для фартушка. Прикладаємо до лялечки і робимо декілька обертів навколо талії, міцно зав'язуємо, а потім нам потрібно зробити хрест, навхрест навколо плечей і до талії. І навколо талії ще раз обмотуємо і зав'язуємо. І залишилося підрівняти поділ нашої спіднички, нашої лялечки. І наша лялечка готова. Ви можете зробити такі обереги і віднести до найближчого волонтерського пункту, а волонтери передадуть їх нашим військовим. І пам'ятайте, лялечку треба робити з добрими думками і з любов'ю. Тоді цей оберіг захистить та надасть сил, що так потрібні нашим захисникам. Слава Україні!